Про давні часи. Джон Веслі, проповідь двадцять сьомого червня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти запалився про це. Книга Еклезіаста, сьомий розділ, десятий вірш. Нелегко побачити будь-який зв'язок між цим текстом і контекстом, в якому він був сказаний, між цими словами і тими, що перед ними або після них. Здається, це відокремлене самостійне речення, подібне до багатьох у приповістях Соломонових. І подібно до них, воно містить вагому істину серйозну е, і гідну серйозного розгляду. Хіба не такий зміст цього питання? Нерозумно досліджувати причину якогось припущення, якщо саме припущення не лише істинне, а й чітко доведене як істинне. Отже, нерозумно досліджувати причину припущення, що колишні дні були кращі від цих, оскільки як би часто його не повторювали, його досі ніколи не було доведено, та, по суті, і не може бути доведено, в принципі. Мабуть, є небагато припущень, які в світі поширилися ширше, ніж це, що колишні дні були кращі від теперішніх, і що у кількох відношеннях. Зазвичай вважається, що нині ми живемо на осаду часу, коли світ, так би мовити, постарів, а тому все в ньому перебуває в стані занепаду. Зокрема, вважаю, що кілька віків тому люди були значно вищого росту, ніж тепер, що вони також мали набагато більші здібності та володіли глибшим і міцнішим розумінням. Унаслідок цього їхні твори різних жанрів значно ліпші за твори пізніших часів. Передусім вважаю, що попередні покоління людей перевершували сучасних у чесноті, що людство в кожну епоху, а й у кожному народі дедалі більше вироджується, так що, зрештою, воно впало з золотого віку в залізний, а тепер справедливість утекла з землі взагалі. Перш ніж оцінювати істинність цих припущень, розгляньмо їхнє походження. Щодо загального припущення, що світ колись перебував у набагато досконалішому стані, чи нелегко повірити, що воно виникло, як і всі казкові оповіді про золотий вік, так званий, із невиразних переказів про наших перших батьків і їхній райський стан.
До цього відносяться багато фрагментів давніх писань, які науковці по крихтах познаходили. Отже, можемо допустити, що в цьому припущенні є певна частка істини, бо достеменно відомо, дні, які Адам і Єва провели в раю, були набагато кращими за будь-які дні, прожиті і їхніми нащадками, які були коли-небудь, або які-небудь коли ще настануть дні. А аж доки Христос не повернеться, щоб царювати на землі. А звідки ж могло з'явитися припущення, що люди колись були вищого зросту, ніж зараз? Це загально поширена думка майже в усіх народів і в усі віки. Звідси майже дві тисячі років тому відомий вірш Віргілія у перекладі Пітта. Ледве дванадцять мужів здіймуть цю ношу разом, ось до яких дійшли темних занепадних днів ми. Звідси майже за тисячу років до нього Гомер розповідає про одного зі своїх героїв, який кинув камінь, що його навряд чи змогли би піднести десятеро мужів. Які люди тепер? Ми, звісно, визнаємо, що велети траплялися в усі віки і в різних частинах світу. Чи були такими допотопні, згадані в книзі буття, що багато хто ставив під сумнів, ми не можемо бути певні. Але не маємо сумніву, що такими був Ог, цар Васанський, як і Голіат, Голіаф з Гату. Такими були також багато синів, тобто нащадків Анакових. Однак не було видно, що у будь-яку епоху чи в будь-якому народі люди загалом були вищі за інших. Ми певні, що вже багато століть поспіль вони не були вищими, це засвідчують зна- знайдені гробівці і труни, розміри яких цілком збігаються з тими, що вживаються тепер. А в римськими, в римських катакомбах ніші для тіл, видобані в скелі шістнадцять століть тому, жодна не сягає шести футів завдовжки, а деякі трохи й менші. Понад те, єгипетські піраміди, зокрема піраміда царя Хеопса, поза розумним сумнівом, постояли щонайменше три тисячі років, та жодна мумія, привезена звідти, не має більше як п'ять футів десять дюймів зросту. Але ж, як тоді сталося, що це припущення так довго і так широко тлумачилося в світі? Не знаю, я, але, але я це, гадаю, можна пояснити ось чим. Великий і малий – поняття відносні, і всі люди судять про велике і мале, порівнюючи речі з самими з собою. Тож не дивно, що нам здається, ніби люди тепер вищі, ніж були, коли ми були дітьми. Пам'ятаю, Показковий випадок із власного життя. Через сім років після від'їзду мені дуже закортіло побачити школу, де я виховався. Де я виховувався. Побувши там, я здивувався, що хлопці тепер значно нижчі, ніж колись, коли я там навчався. Багато моїх товаришів десять років тому були вищі за мене на голову, а з тих, що тепер у школі, набагато хто дістає мені до плеча. І це правда, але яка причина цього? Дуже проста, не в тому, що вони стали нижчими, а тоді були вищими, а в тому, що за десять років виріс я сам. Я щиро вірю, що саме тому люди загалом вважають, ніби людський рід менший на зріст. Вони пам'ятають час, коли більшість людей довкола були і вищі, і дужчі за них самих. Так, власне, було в кожному наступному поколінні. Чи дивно, що всі впали в ту саму оману, коли її непомітно передавали від батька до сина, і, ймовірно, так буде аж до кінця часів. Але також побутує загальне припущення, припущення, що розум людини та всі її душевні здібності були, так би мовити, більшого розміру також в давні часи, ніж тепер. І що давніші мешканці землі мали значно більші таланти, ніж сучасніші. Люди видатного вченого гатунку дотримувалися цієї думки і захищали її з найбільшою запопадливістю або завзяттям. Звісно, багато давніх філ... авторів і філософів, і поетів, і істориків нелегко перевершили, якщо нелегко перевершити, якщо взагалі можливо з ними зрівнятися. Прикладом можуть бути Гомер і Вергілій як поети, Фукід і Лівій як історики. Проте варто зауважити стосовно більшості цих письменників, кожен із них присвятив усе життя створенню та шліфуванню однієї книги. Чи ж дивно, що вони вийшли надзвичайно досконалими, коли стільки праці у них вкладено? Сумніваюся, що будь-хто нині в Європі чи у світі витрачає стільки зусиль на відшліфування будь-якого трактату, а інакше, можливо, він зрівнявся би, а то й би перевершив будь-якого з попередників. А втім, те, що більшість людей загалом не були і на йоту мудріші в давнину, ніж тепер, ми легко розуміємо з найнадійніших джерел. Один із найдавніших народів, про які, про які маємо певні відомості, це єгиптяни. Яке ж уявлення про їхній розум і науку ми можемо скласти, коли згадаємо об'єкт їхнього поклоніння? Це були не лише найнікчемніші тварини, як от собаки і коти, а й цибуля, порей, цибуля, що росла в їхніх городах. Звісно, я знав одного великого чоловіка, якому було принаймні найгрубіше, якому було притаманне найгрубіше висміювання всіх, висміювання всіх, хто наважився з ним не погоджуватися, не маю на увазі доктора Джонса, той був лише придворним у порівнянні з містером Гатчинсом.
Гатчінсоном, який лайливо ганьбив усіх настільки, мовляв, позбавлених здорового глузду людей, що вони вірять у таке щодо єгиптян. Він категорично твердив, не зволивши втім навести жодного доказу, що давні мешканці Єгипту вкладали в усе це глибокий прихований сенс. Хай у це вірить той, хто може. Я не можу повірити лише на чиєсь голе слово. Я вірю, що вони не мали глибшого змісту в поклонінні котам, ніж наші школярі мають у цькуванні їх. І вважаю, що прості єгиптяни були рівно настільки ж мудрі тисяч, три тисячі років тому, як і прості орачі в Англії та Уельсі сьогодні. Припускаю, їхній природній розум та їхній зріст були на одному рівні з нашим, а їхня вченість, набуті знання не набагато щаблів, набагато щаблів нижче, ніж у людей того самого стану у Франції, Голландії чи Німеччині. Проте, чи не перевершували люди давніх часів нас у чесноті? Ось це питання найважливіше. Інші дрібниці порівняно з ним. Хіба не визнають повсюдно, що кожен вік стає гіршим і гіршим? Хіба не зазначив це давній язичник, язичницький поет майже дві тисячі років тому? Е, перекладено це так: вік наших батьків був розпусніший за вік наших дідів, а наш вік розпусніший за вік наших батьків. Ми гірші, ніж були наші батьки, а наші діти були гірші за нас. Безперечно, такий крик чути з покоління в покоління. Як же це не так? Якщо це не так, то звідки він виникає і як його пояснити? Можливо, інше спостереження того самого поета допоможе нам із відповіддю. Чи не випливає це з загальної характеристики, яку він дає старим людям? Вередливі ремствують без упину, хвалять, що знають в літ юних давнину, та молотять різкою судів суворих дрібні провини молодих і скорих. Написав Горацій. Переклад Босквина з цього місця з Горація. Хіба не звична справа старих хвалити минуле і ганити сучасне? І, напевно, це впливає значно ширше, ніж нам здається на перший погляд. Коли ті, що мають більший за нас досвід, а тому ми схильні думати, що й більше мудрості, постійно наголошують на занепаді світу, коли ті, хто з дитинства звик чути, що світ був колись набагато кращим, ніж тепер, а так він і справді їм здавався, коли вони були молоді, щойно ввійшли в світ, і юнацька життєрадісність надавала приємного відтінку всьому довкола, то в уяві таких людей природньо виростає думка, ніби світ дедалі гіршає.
І так трива, триватиме, аж доки ми самі, дійшовши віку, не станемо прискіпливими, дратівливими і незадоволеними, і не почнемо зітхати в понурих наріканнях, наріканнях, як зіпсувався цей світ, і як набагато краще було, коли ми були молоді, в золоті дні, що ми їх пам'ятаємо. Але спробуємо без упередження і не, пере, не, не, не перед, е, без упередження, без наперед винесених суджень окинути все це оком. І при тверезому неупередженому розгляді стане очевидно, що колишні часи не були кращі від цих, навпаки, що теперішні часи в багатьох відношеннях незрівнянно кращі за них. Чітко виявиться, що як зріст людей був приблизно однаковим від початку світу, так і розум людей у подібних обставинах був більш-менш тим самим від початку, від часів Божого потопу і аж до сьогодні. Немає підстав думати, що нецивілізовані народи Африки, Америки чи островів Південного моря коли-небудь мали кращий розум або перебували в менш варварському стані, ніж тепер. З іншого боку, не маємо достатніх доказів і того, що природній розум людей у найцивілізованіших країнах, у Вавилоні, Персії, Греції чи Італії, був сильнішим або більш розвинутим, ніж у німців, французів чи англійців, що живуть нині. Ба більше, чи не маємо підстав вважати, що завдяки кращим інструментам ми здобули знання про природу, яких мало хто з давніх, якщо хтось взагалі досягнув? Тож у цьому відношенні перевага і неабияка явно на нашому боці. І ми маємо з глибокою вдячністю до подателя кожного доброго дару визнати, колишні дні не можуть зрівнятися з тими, в яких ми живемо. Однак головне питання лишається, чи не були колишні дні кращі від цих у стосунку до чесноти, або, точніше сказати, до релігії? Чи варте, і це варте всестороннього, всестороннього розгляду? Під релігією я розумію любов до Бога і до людини, що наповнює серце і керує життям. Несхибним наслідком цього є послідовна практика справедливості, милосердя і правди. Це сама сутність релігії, її висота і глибина поза прив'язкою до тієї чи іншої думки та до будь-яких окремих форм богослужіння. І я спокійно запитаю, які саме давні часи були кращі від цих <clears throat> у цьому відношенні, у тій релігії, яку переживали, Її практикували архієпископ Фенелон у Франції, єпископ Кен у Англії та єпископ Бедел в Ірландії. Нам не потрібно простягати наше дослідження далі за період, коли через Євангеліє життя і безсмертя були виведені на світло, і визнають, що дні безпосередньо по злетті Духа Святого в день П'ятидесятниці були кращими навіть у цьому відношенні, у відношенні релігії, за будь-які, що постали після них. Але, відклавши у бік цей короткий вік золотих днів, мушу повторити запитання, які саме давні дні в кожному від... кожній відомій частині населеного світу були кращі від теперішніх? Чи була перша половина цього століття кращою як на наших островах, так і на материку? Не бачу жодної підстави так стверджувати. Гадаю, що вся Європа була так само порожня від релігії за правління королеви Анні, Анни, як і нині. Так, розкіш досягала високого рівня в кожній частині Європи, а також англійський сором, богохульство у кожному куточку королівства. Але так само вірно й те, що найпекельніший з усіх пороків, жорстокість, так само швидко зменшується. Такі випадки її, які колись траплялися безупинно, тепер чути дуже рідко. Навіть на війні та звіряча жорстокість, яку практикували повсюдно, повсюди, вже багато років не чиниться. Чи було попереднє століття релігійнішим за наше? У першій його половині було багато зовнішньої форми релігії, і деякі, безперечно, переживали її силу. Але як швидко те золото чисте потьмяніло, як швидко воно змішалося зі світськими задумами і з повним презирством до правди, справедливості та милосердя, що навлекло, накликало на всю релігію таку наругу, таку наругу, яку і досі ледь-ледь усунути. Чи було більше істинної релігії в попередньому столітті за часів реформації? Безперечно, в багатьох краях відбулася помітна реформація, помітна реформа релігійних поглядів, так і форма богослужіння багато де значно поліпшилася і в Німеччині, і в кількох інших місцях. Але добре відомо, що сам Мартін Лютер з останнім подихом жалівся. Люди, що звуться моїм іменем, хоч би вони звалися тільки Христовим, нас натомість, реформовані у своїх поглядах і формах богослужіння, але їхні вдачі і їхнє життя лишалися такими, залишилися такими, як і були раніше. Уже тоді і справедливість, і милосердя так безсоромно топтали, що один видатний автор підрахував кількість тих, кого зарізали під час тих так званих релігійних суперечок, сягнула не менш сорока мільйонів за сорок років.
Можемо від, відступити е, і понад тисячу років назад, і не знайдемо часу кращого. Жоден історик не дає бодай натяку на такий, е, аж поки не дійдемо епохи Константина Великого. Про цей період кілька авторів писали найвеличніші речі. Так, один видатний письменник, а саме доктор Ньютон, покійний єпископ Бристольський, доклав чималих зусиль, аби довести, що навернення Константина до християнства і щедрі дари, якими він засипав церкву, це та подія, що означена в об'явленні як Новий Єрусалим, що сходить із неба. Але я ніяк не можу пристати до думки єпископа з цього питання. Навпаки, я давно переконаний із загального перебігу давньої історії, що саме ця подія, коли Константин назвав себе християнином і влив повінь багатства і честі, і влади у Христову церкву, особливо в стан духовенства, спричинила для церкви більше зла, ніж усі десять переслідувань, десять переслідувань е, разом, тобто весь час переслідувань, який був перед тим. Відтоді, як на християн з усіх боків звалили владу, багатство і почесті, беззаконня всіх видів, наче потік увірвалося і в духовенство, і в мирян. Відтоді, як церкву і державу, Христове царство і царство світу так дивно і неприродньо змішали, християнство і язичництво так тісно переплелися, що навряд чи коли-небудь були роз'єднані, аж поки Христос не прийде царювати на землі. Тож замість того, щоб уявляти, ніби тоді слава Нового Єрусалиму покрила землю, ми маємо жахливий доказ, що відтоді вона і понині покрита димом з безодні. Однак, чи не були дні перед тим третє століття незрівняно кращими за всі наступні? Таке вважають майже всі. Мало хто сумнівається, що за століття до Константина Христова Церква була в своїй славі, поклоняючись Богові в красі святості. Але чи це так насправді? Що каже святий Кипріян, який жив посеред того століття і свідок понад усякий сумнів, і той, хто заперечував, запечатав істину своєю кров'ю? Яку ж звістку він дає про те, що бачив на власні очі і чув на власні вуха? Таку, що можна подумати, ніби він змальовує не давню церкву Карфагена, а сучасну римську церкву. З його розповіді видно, що тоді мерзоти панували серед усіх станів людей такою мірою, що не дивно Бог вилив на них гнів кров'ю у тяжких переслідувань, що послідували.
Так і раніше, навіть у першому столітті, навіть за апостольського віку, яке свідчення дає святий Іван про кілька церков, що їх він сам насадив у Азії? Чи були ті громади набагато кращі за багато, за багато наших європейських нині? Та й сорок або п'ятдесят років до того, усього за тридцять років до зішестя Святого Духа, чи не було таких мерзот у Коринській церкві, які і між поганими не називають? Так ран, так рано тайна беззаконня почала діяти в Христовій церкві. Отож, як мало підстав апелювати до колишніх днів, мовляв, вони були кращі від цих. Тому твердити так, якою б звичною ця не була ця мова, означає не лише суперечити істині, але й виявляти чорну невдячність Богові та тяжко ображати його благословенного духа, бо кожен, хто зробить справедливе і відкриття, відкрите дослідження, легко побачить, істинна релігія не те, що не зменшилася, вона значно зросла в нинішньому столітті. Наведу приклад одного, одного головного відгалуження релігії – любові до ближнього. Хіба переслідування майже не щезло з лиця землі? Коли ще християни різних віросповідань виявили таку терпимість одне до одного, коли правителі виявляли таку милість до своїх підданих не лише у Великій Британії та Ірландії, а й у Франції та Німеччині та по всій Європі. Нічого подібного не бачили від часів, від часів Константина, ні навіть від часів апостолів. Якщо скажуть, та це ж плід загального безвір'я, деїзму, що вкрив усю Європу, відповім, хай би якою не була причина, ми маємо велику підставу тішитися наслідком. І якщо Всевишній Бог вивів таке велике і загальне добро з цього жахливого зла, то тим більше маємо величати його дивовижну силу, мудрість і добрість у цьому. Справді, наскільки можемо судити, саме це було найприєм... найпрямішим шляхом, яким номінальні християни могли підготуватися спершу до терпимості, а потім до прийняття справжнього християнства. Поки самі правителі не знали його, ніщо інше не могло спонукати їх терпіти його. І глибина, і мудрість, і знання Божого. Він ужив тотальної зневаги до всякої релігії, аби прокласти шлях до відродження єдиної релігії, гідної Бога. Не певен, чи так у Франції, чи Німеччині. Зате, поза великим сумнівом, так у Південній Америці. Цілковита байдужість уряду там, чи існує релігія чи ні, залишає простір для поширення істинної біблійної релігії без найменшої перешкоди. Але понад це, тоді як розкіш і богохульство зростали з одного боку, з іншого доброзичливість, співчуття до всіх форм людських бід зросли так, як не знало людство від найдавніших віків. На підтвердження цього бачимо, що лише в Лондоні та його околицях упродовж цього століття збудовано більше шпиталів, ніж е, лічильниць та інших закладів громадської благодійності, ніж за попередні століття, п'ять століть разом.
І навіть якщо це частково спричинено марнославством, бажанням слави, то все одно маємо славити Бога, що з такого недосконалого е, мотиву постало стільки добра. Не можу не згадати ще один приклад Божої доброти у нас, до нас у теперішню добру, добу. Він підніс свій прапор на наших островах проти розкоші, богохульства і усякого пороку. Майже п'ятдесят років тому він, так би мовити, посіяв зерно гірчичне поблизу Лондона, а воно виросло і пустило великі галузки, простягшись від моря до моря. Двоє-троє бідних людей зібралися разом, щоб допомогти один одному бути справжніми християнами. Вони помножили, помножилися до сотень тисяч, десятків тисяч, неухильно тримаючись однієї мети справжньої релігії, любові до Бога і людини, що керує всіма їхніми вдачами, словами і учинками. Сміливо скажу, такої події, з огляду на всі її обставини, земля не бачила відколи святий Іван увійшов у лоно Авраамове. То чи скажемо тепер, колишні дні були кращі від цих? Борони Боже, щоб ми були настільки немудрими і невдячними. Ні, краще прославимо Його весь день, бо Він щедро повівся з нами. Жоден колишній час відтоді, як апостоли полишили землю, не був кращим за теперішній. Жоден, жоден не зрівнявся з ним у кількох відношеннях. Ми народжені не поза належним часом, а в день його сили, день славного спасіння, коли він поспішає оновити весь рід людський і праведності та іст... у праведності та істинної святості. Як яскраво вже засяяло сонце праведності в різних частинах землі. І скільки благодатних злив уже пролив він на свою спадщину. Скільки дорогих душ уже зібрав він у своїй житниці, як достиглі снопи. Нехай же ми завжди будемо готові йти слідом за ним, взиваючи в серцях: «Прийди, Господи Ісусе, прийди швидко». Амінь.